Десь замовкла пташка в вишині. Свист ракети, то не грім небесний. І як виклик цій страшній війні цвіт кульбабки в згарищі воскреслий. Їй, маленькій, треба відцвісти, щоб із вітром згодом полетіти, і добром засіяти світи, і зігріти землю сонцеквітом. Я дивуюсь квіточці весни, в ній тендітній бачу Україну, бо й вона в пекельному вогні, купина ніким не опалима. Крізь дими проб'ється ярий квіт і всміхнеться сонечку дитинно. Незборимий наш козацький рід, нездоланна наша батьківщина.
Сонце сльозоньки ллє золоті, та пекучі ж які, і гарячі, привезли пацана на щиті. Плаче сонце, і вулиця плаче. Це останній. Забрали усіх, на щитах повернулось чимало. І граніти в ранковій росі хлопцям нині домівкою стали. Хто живий, при щиті із щитом, мріє серцем про тишу у лузі, а у грудях болить, як фантом, вічна пам'ять про втрачених друзів, а у грудях палає вогнем, серце вже переплавлене в соте. Небо мчить здичавілим конем і підковами хмари колотить. Осідлай, попри тугу і біль, у твоєму зболілому серці відступати не можна тобі. Мусиш вижити, хлопче, в цім герці.
Я зачитаю алюзію на наш державний славень «Ще не вмерла Україна». Є на світі Україна, в ній слава і воля, і нам, браття українці, усміхнулась доля. Маємо ще вороженьків, треба пам'ятати, але і вони хай знають, відсіч зможем дати. Всі ми діти України, а вона нам мати, тож для рідної, для неньки всім нам разом дбати. Спадок пращурів славетних будемо плекати, та дітей своїх онуків цьому научати. Джерело води живої, наша рідна мова, збережемо для нащадків материнське слово.
Бога в серці, погляд щирий, багатій хай має, та знедоленому люду хай допомагає. Аби інші люди світу нас не зневажали, треба, щоб самі себе ми знали й поважали. Внесок кожного вагомий в нашу спільну справу розбудови всім на щастя гідної держави.
За мить до весни у мріях була весна, та замість нею чудовисько йшло, летіло, повзло по воді і суші, мов сарана, гриміло, вогнем палило, земля двихтіла. За мить до весни, як мав розтанути сніг, і проліски перші явили свої голівки, юнак, що пожити на світі іще не встиг, востаннє притис до грудей степову голівку. За крок до любові, до перших щасливих мрій пішли у останню путь на алтар герої. І паща жахлива розверзлась о тій порі, коли у нерівний бій вони ішли з марою. В кривавий той рік запізнилась в сади весна, згорьована, зболена, зранена, мов руїна. І скільки ще весен триватиме ця війна, і скільки ще ран ятритимуть Україну.
Зламані крила можна підняти, теплі слова не жаліти, казати, поруч сидіти, просто мовчати, сили набратись, знову літати. Зламані крила треба підняти, хай навіть болем проникнеться тіло, та не все в світі можна прийняти. Варто довести щось словом чи ділом. Зламані крила пекучі та шиті, їх розгорнувши, пройду крізь віки. У небо взлечу, де раю є миті, десь там берегині та козаки.
Молитовно підвівши очі до щорнілих від гару небес, серед степу самотній сонях просить Бога, щоб мир воскрес. Сонях цей народився з насіння, що гарячі вітри принесли, а дощі укріпили коріння, щоб могла квітка сонця зрости. Степ і сонце, розпечені губи у бійців, що йдуть навпростець. Здрастуй, соняшник, привіт, любий. Твоя стійкість для нас взірець. Ось невдовзі маленька посадка, мов зелений оазис в степу. У пригоді нам станеться хатка, від ворожого вкриє вогню. А тим часом готуємо дрони, із дерев приготуємо їм зліт. У розпеченім небі стрікоче квадрик очі і всюди літ. Ось він ворог, засічені цілі, а арта вже готує снаряд. Любий сонях, пригнися, вцілій. Все в диму чути звук канонад. Знову тиша пливе над степом, і бійці знов міняють позиції. Сонях землю вкрив жовтим букетом, звів до неба порожні зіниці.
Розмова з сином. Упав солдат. Він впав за тебе, сину, щоб ти міг жити в радості й добрі. Він впав за нашу славну батьківщину, щоб ворог не затьмив її зорі. Поліг солдат із честю в полі бою, щоб ти, синочку, виріс і змужнів, щоби родина тішилась тобою, як Україна доблестю синів. Своє життя віддав він ненамарно, за успіх твій здолав дев'ятий вал. Він, сину, став героєм легендарним, хоча йому було лиш двадцять два. Священну волю, рідну землю сину він залишив як світлий заповіт. Його звитяжний подвиг не загине, допоки гідність ти нестимеш в світ.
Коли закінчиться війна і світ прокинеться від тиші, з підвалу принесу вина і напишу найкращі вірші. В них буде шал жахких звитяг, сльоза гірка аж полинова, і гордий синьо-жовтий стяг, і пісня та, що калинова. Щоби забути біль утрат, паради будуть і салюти, та тих, що у землі лежать, на радощах би не забути. Найбільший виберу букет, щоб кожному хоч квітку, хоч листочок, і жоден не минув портрет, де батько, муж або синочок. Вуста їх страждані мовчать, та чую їх сувору вмову: не смійте ворогів прощать, відлежаться й посунуть знову. Не смійте ворогів прощать.
Поразки нашим ворогам, а вам додому, хай гуркіт чути буде нам лише від грому. Піде війна у небуття, страшна, проклята, розквітне мальвами життя, і буде свято. Заколосяться знов поля, сади розквітнуть, травою вкриється земля, а листям віти. Лунатиме дитячий сміх, пісні дівочі, і будуть сяяти у всіх від щастя очі. Піде війна у забуття, туди й дорога, і буде радісне життя, дарунок Бога.
Крізь розбиті долі і дороги, стерті із лиця землі міста, бачу світлий образ перемоги, бачу скрізь усміхнені вуста, в найтемніший час скорботи й болю, в мить найбільших розпачів і втрат. Знай, що ти не сам, що Бог з тобою, до в'язниці відчаю не втрап. Тьма ворожих мін і танків мрії всі чавитиме, та знай, найтемніший час перед світанком, ще цвістиме цей стражденний край. І коли здаватиметься крапка в мить найбільших лих і руйнувань, образ перемоги зрине раптом, звістка світла, радісна, нова, вір у мить найбільшої зневіри. Похапцем зриваючи мости, вороги тікатимуть, мов звірі, підібгавши зганьблено хвости. Лиш не проклинай за втрати Бога. Дякуй за прозріння і за дух. Він зродився заради перемоги, що ось-ось на наших перелогах паростком проб'ється крізь біду.
Дві матері зверталися до Бога, в обох жінок на фронт пішли сини. Просили, щоб до рідного порогу синочки повернулися з війни. Господь почув і так собі міркує, чому у світі точиться війна? Чого людині на землі бракує? Чи на очах облуди пелена? І дивні бачить Бог наземні справи, зі зброєю в руках прийшов сусід, зухвалий, до найближчої держави, щоб принести їй оберемок бід. І бачить Бог, дала блажена мати благословення синові на те, щоб він пішов невинних убивати, калічити дорослих і дітей. А інший син пішов, щоб захистити свою родину, матір, рідний край, щоб врятувати рідну смужку жита, свою домівку від ворожих зграй. Що вирішив Господь, ніхто не знає, чи справедливий Божий суд гряде. Весна минула, літо вже минає, і мати сина на порозі жде.
Я люблю свою країну, тут моя земля. Тут у місті Первомайську народилась я. Біля річки наша хата, квітів є у нас багато, всюди зелені розмай. Дуже я люблю свій край. Люблю маму, сестру, тата, бо сім'я моя багата на пісні, вірші та звичаї. Але зараз всі у відчаї. Клята орда наступила, сонце ясне потемніло, всюди горе, море сліз, й на Росію у нас злість. З С У жене супостата, жде його від нас розплата. Хай квітує вся країна, славна ненька Україна.
До церкви вранці завітав хлопчисько, записку тихо в скриньку опустив, з проханням, щоб небо було чистим, щоб харків'янам вистачило сил. Мала сльозинка впала на підлогу, вдивлялись очі у Ісусів лик. Спаси, помилуй, шепотів він Богу. Холодний острах потихеньку зник. Я Сеня, і мені ще мало років.
Мій татко захищає рідне місто. Ти, Боже, там підтримуй його трохи. Спаси, помилуй, матінко пречиста. І падали рясні дитячі сльози, а по свічках стікав гарячий віск. Бог слав на ворога усі громи і грози, щоб Харків захопити той не зміг.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягай ляльку поспіхом, розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищами лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Так швидко відминули кавуни, відчервоніли з ними помідори, і тишком-нишком ожили млини. Шовковиць лист, шовковиць лист учора упав тихенько, вуха опустив, як цуценя чи як руде телятко. Реплять під інеєм останні капусти, стручки акації тремтять уздовж посадки. Ми сядемо за стіл і за вино, і за вареники з картоплею пухкою, і за чарчиною хмільного супокою згадаємо чиєсь сумне вікно.
Ти вся любов, ти чистота, довірливість благословенна, твоя краса мені свята, твоя любов мені священна. Трояндо неба і землі, в тобі всі їхні барви грають, у мене сльози розцвітають, цвітуть думками на чолі. В будинок твій я входжу, наче в сад, і для тривог моїх, турбот моїх досад мені дарує він красу землі і неба. Я першим поглядом завжди дивлюсь на тебе. Тобі присвячую я літ своїх світання, весну думок, весну свого кохання.
Я сьогодні дізналась, що грім не страшний і що грому не варто боятись. Добрий дядечко Грім навіть трішки смішний, хмарці низько дозволив літати. Груш і слив натрусив на траву у садку, щоб деревам полегшити ношу. Напоїв досхочу і ставок, і ріку. Він гучний, а насправді хороший. Прочитала я дещо також про кота, що йшов на обід чорнолапу, і про птаха, що в гості до нас приліта, про лелеку, що жалібно плакав. Як цікаво і захопливо пише поет про усе, що ми бачимо навколо. Світ звичайний у нього казковим стає. Цей поет Вінграновський Микола.
Мій день народження – це ти. Повите муками, у тебе є минуле. В вогні буденної людської суєти у мене є майбутнє не заснуле. Первонароджену хвилину чистоти з тобою обмінялись ми серцями. Моє майбутнє в грудях носиш ти, а твої муки я повив піснями.
Ви бачили наш рідний край? Його не можна осягнути. Тут гір, морів, степів розмай. Але чи довго цьому бути? Прийшла страшна орда сюди, на українські широти. І світ темніє від орди. Хто має ворога збороти? Титани? Кіборги вони? Безстрашні видатні герої? України, донечки й сини, цвіт України молодої. Стоятимуть за нас усіх, за матір, за свою родину. Горять вогнем серця у них за волю нашу, за Вкраїну. Свободі є у нас ціна, палка мета у нас єдина. І клятва у бійців одна, на смерть стоять за Україну. В тобі душа моя відродиться, славою твоєю опроміниться, бо ти, пресвята, все життя моє, бо ти назавжди все щастя моє. Україна – це все, що в нас є, бо Україна – це наша батьківщина, це колискова для доньки і сина, це вільний дух козацького роду і серце незламного мого народу.